Представляю вашій увазі багі. Машина виготовлена в Україні українськими фахівцями в Івано-Франківську. Двигун у неї один і дев'ять від Audi, німецький автопром, дизель. Коробка передач п'ятиступна, механіка. Колеса п'ятнадцять. Машинка дуже маневрена, дуже мобільна, багатофункціональна. Її можна використовувати як для евакуації особового складу. Тут присутні ноші, кріплення як збоку, справа від водія, так і позаду. Можна підвозити особовий склад на вогневі позиції, також Б К. Ми використали її як мобільну виїзну групу, установили самі вже кріплення під С П Г, спис, і будемо використовувати її в такому плані. Вона дуже, дуже прохідна по пересічній місцевості, дуже маневрена і прохідність у неї більше п'ятдесяти сантиметрів. Кабіна пілота, значить, радіатор хлопці, фахівці заховали подалі від осколків. Зимою він може підігрівати спину. <laughs> Дуже зручно. Гаразд, спробуємо. Автомобіль має незалежну підвіску, дуже м'який, дуже прохідний. Ви щойно бачили, ми зробили невеличке коло по пересічній місцевості. На той час, коли ми її придбали, це вже був тридцятий автомобіль. Решта двадцять дев'ять знаходиться на передовій. Скарг поки що немає. Тобто хлопці задоволені. Ну дай Бог, що вона принесла користь державі.